Вітаю вас на уроці з математики. На минулому уроці ми дізналися, що таке кут. Давайте пригадаємо. Кут – це геометрична фігура, що має, що складається з двох променів, які виходять з однієї вершини. Тож давайте роздивимось уважно, що ми бачимо на екрані. Ми бачимо чотирикутники. Знайдіть прямі кути у кожному з цих чотирикутників та порахуйте, скільки в кожному чотирикутнику кутів. Скільки кутів прямих у рожевому чотирикутнику? Скільки у блакитному? Скільки у червоному? А скільки у зеленому? Що ж, роздивимось уважніше. У рожевому чотирикутнику один прямий кут. У блакитному чотирикутнику два прямі кути, один кут гострий і один тупий. У червоному чотирикутнику чотири кути прямі, а також у зеленому чотирикутнику усі чотири кути є прямими. Запам'ятайте правило. Чотирикутник, у якого всі кути прямі, прямокутник. Прочитайте це правило ще раз. Чотирикутник, у якого всі кути прямі, називається прямокутником. Давайте пригадаємо, як знайти периметр. Периметр ми знаходимо, складаючи усі довжини сторін. Сума усіх довжин сторін є периметр. Тож, давайте спробуємо знайти периметри поданих, поданих прямокутників. Перший прямокутник червоний. Його сторони дорівнюють два сантиметри і три сантиметри.
У прямокутнику дві сторони є протилежними. Сторона довжиною два сантиметри протилежна такій самій стороні навпроти неї і теж дорівнює двом сантиметрам. А сторона з довжиною три сантиметри має протилежну сторону із такою самою довжиною три сантиметри. Тож периметр червоного прямокутника буде дорівнювати два сантиметри, додати два сантиметри, додати три сантиметри і додати іще три сантиметри. Порахуйте, чому буде дорівнювати. Добре. Тож, запишіть у зошитах, відступивши униз від попередньої роботи чотири клітинки. Число дев'ятнадцяте жовтня пишемо посередині, відступивши десять клітинок праворуч. дев'ятнадцяте жовтня. Нижче записуємо «Класна робота» та запишемо завдання два. І запишемо, чому дорівнює периметр першого прямокутника. Периметр першого прямокутника дорівнює два сантиметри, додати два сантиметри, додати три сантиметри і додати ще три сантиметри. Дорівнює десять сантиметрів. Запам'ятайте, що у прямокутника дві сторони протилежні одна одній і мають однакові довжини. Як знайти периметр наступного зеленого прямокутника? Ми бачимо, що його сторона дорівнює двом сантиметрам. І усі інші сторони також дорівнюють два сантиметри. Тому що це в нас квадрат. У квадрата усі сторони рівні, мають однакову довжину.
Тож, зелена фігура є квадратом, та одна сторона її дорівнює двом сантиметрам. Як знайти периметр квадрата? Щоб знайти периметр квадрата, потрібно скласти усі чотири сторони, додати. Тож, периметр дорівнює два сантиметри, додати два сантиметри, додати два сантиметри і додати ще два сантиметри. Чотири сторони. Порахуйте і запишіть, чому дорівнює периметр квадрату. Периметр квадрату дорівнює вісім сантиметрів. Маємо наступний прямокутник. Роздивіться уважно, чому дорівнюють кожна з його сторін. Скільки прямих кутів ви бачите? Ми бачимо два прямих кути. Тож це в нас не прямокутник, це чотирикутник з двома прямими кутами. Ми бачимо, що дві сторони, які знаходяться одна біля одної, мають однакову довжину двадцять міліметрів. Інша сторона має тридцять міліметрів. І ще одна сторона довжиною двадцять один міліметр. Щоб знайти периметр чотирикутника, нам потрібно скласти усі довжини, додати усі довжини. Тож ми запишемо периметр дорівнює двадцять міліметрів, додати двадцять міліметрів, додати двадцять один міліметр і додати тридцять міліметрів. Порахуйте, чому буде дорівнювати периметр чотирикутника. Тож, запам'ятайте, прямокутник має дві сторони, протилежні одна одній. Ці сторони будуть рівні. У квадрата усі сторони рівні.
Записуємо посередині. Завдання три. Нам потрібно порівняти іменовані числа. Щоб порівняти іменовані числа, нам треба пригадати, що ми порівнюємо однакові іменовані числа. Тож, якщо ми порівнюємо три дециметри і тридцять сантиметрів, нам потрібно перекласти або дециметри у сантиметри, або сантиметри у дециметри, щоб ми могли однаково порівнювати однакові іменовані числа. Тож, пригадаємо, скільки сантиметрів в одному дециметрі. Так, в одному дециметрі десять сантиметрів. А скільки сантиметрів у трьох дециметрах? У трьох дециметрах тридцять сантиметрів. Тож, три дециметри дорівнює тридцяти сантиметрам. А що більше? Один метр чи п'ять метрів чи один метр? Запишіть до зошита та розставте усі знаки, переводячи іменовані числа в одну міру. Виконайте це завдання та трошечки відпочиньте.